Підготовка клієнтів до групової роботи. Покрокова модель групової роботи. План занять. Групова робота – це певна послідовність взаємопов'язаних кроків, які можна розбити на три етапи. I етап. Попередня підготовка. Включає оцінку потреб потенційних клієнтів, підготовку проекту групової роботи, рекламу групи, вибір методів оцінки роботи групи, процедура відбору учасників групи, підготовка матеріалів. 2 етап. Проведення групових занять. 3 етап. Завершення роботи. Включає проведення заключного анкетування, підсумкову оцінку результатів, проведення заключної зустрічі групи. Нижче викладається зміст кожного з етапів. Немає необхідності нагадувати, виділені кроки не слід розглядати як щось непорушне і незмінне. Залежно від ситуації, мети і завдань групової роботи цілком припустимо об'єднання кілька кроків в один або зміна їх послідовності. Крок 1. Оцінка потреб потенційних клієнтів. Найчастіше психолога, особливо що працює в організації, доводиться працювати з різними віковими, професійними, статусними категоріями людей. Проводячи періодичні опитування, психолог може визначити, які види групових занять доцільно їм запропонувати. Такі періодичні обстеження необхідні для того, щоб завжди представляти поточні потреби потенційних клієнтів. Інакше існує реальний ризик запропонувати послуги, що не відповідають реальним запитам. Існують формальні і неформальні способи проведення опитування. Наприклад, в бесіді в неформальній обстановці можна поцікавитися думкою клієнтів або замовників, батьків, дітей, вчителів, співробітників адміністрації про те, які теми або питання слід обговорювати на групах. Формальний шлях полягає в розробці анкети, за допомогою якої можна зібрати більш достовірну інформацію про поточні потреби. Ці відомості знадобляться пізніше при плануванні і проведенні групової роботи. Крок 2. Підготовка проекту групової роботи. Проект – це документ, що розробляється з певними цілями. Перш за все, він допомагає структурувати наміри ведучого групи, описати цілі, завдання і зміст групової роботи. По-друге, він допомагає відповісти на можливі запитання з боку клієнтів або замовників про необхідність групової роботи. Наприклад, якщо психолог пропонує провести психологічні групові заняття в початковій школі, для якої така форма роботи є новинкою, у вчителів і батьків може виникнути маса питань з цього приводу. Заздалегідь підготовлений документ стане переконливим доказом того, що ведучий групи має чітке уявлення про мету, завдання і методи майбутньої роботи. Нижче наведені орієнтовні запитання, на які має сенс відповісти ведучому групи при підготовці проекту групової роботи.
Опис і обґрунтування програми роботи. Опишіть групову роботу як процес, розрахований на певний час і спрямований на формування нових навичок, відпрацювання більш адаптивного поведінки, обмін думками, думками і почуттями з певних питань. Що ви пропонуєте як провідний? На який контингент розрахована ваша робота? Які теми будуть обговорюватися? Цілі. Які цілі ви ставите перед групою? Адекватні чи завдання віком і здібностям учасників? Ясно чи сформульовані цілі? Піддаються вони оцінці? Чи достатньо часу відведено на виконання поставлених завдань? Організаційні питання. Хто буде вести групу? Достатньо кваліфікований ведучий. Як будуть відбиратися члени групи? У який час будуть проводитися заняття? Чи всіх цей час влаштовує? Скільки людина має бути відібрана і за якими критеріями? Де будуть проходити заняття і скільки вони триватимуть? Можливо, чи включення в групу нових учасників після початку занять? Що ви будете робити, якщо клієнт захоче покинути групу достроково? Робота групи. Які прийоми і техніки ви збираєтеся використовувати? Як і коли ви розповісте про неприємні моменти, які можуть виникнути в процесі групової роботи? Як ви будете захищати учасників групи від фізичних і психологічних травм? Як ви розповісте про конфіденційність і як поясните її межі? Що ви будете робити, якщо замовники або треті особи захочуть дізнатися від вас конфіденційну інформацію про учасника групи? Яким чином ви збираєтеся отримати особисте або юридична, в разі, якщо це дитина, згоду клієнта на участь в груповій роботі? Чи буде ви використовувати записує апаратуру або проводити дослідження в процесі групової роботи? Як ви забезпечите конфіденційність робочих записів, зроблених на заняттях? Оцінка ефективності роботи. Як ви збираєтеся оцінювати, чи відбулися позитивні зміни у результаті групової роботи у кожного з учасників? Як ви збираєтеся визначати успішність виконання завдань і досягнення цілей? Які заходи ви плануєте провести після завершення занять? Чи буде проведено аналіз групової роботи і кому будуть передані дані аналізу? Як будуть зберігатися дані аналізу? Хто буде мати право доступу до цих даних? Як ви збираєтеся оцінювати якість своєї роботи? Крок з реклама групи. Для рекламування групи можливо використовувати всі доступні засоби, включаючи газети і радіо, дошки оголошень, колег та ін. У більшості випадків найефективніший спосіб знайти клієнтів – повідомити про набір до групи адміністрації організації, де планується проведення роботи, і колегам. Якщо якісно був проведений попередній опитування серед колег, адміністрації та інших зацікавлених осіб, то вони зазвичай самі починають пропонувати кандидатів для групової роботи. Можливі і випадки, коли, дізнавшись про набір до групи, клієнти можуть приходити самостійно.
Може виявитися і так, що число охочих перевищить ваші реальні можливості. Крок 4. Вибір методів оцінки роботи групи. Оцінка результатів роботи групи має велике значення, так як від неї залежить ставлення до роботи психолога і фінансування даного проекту. Тому важливо вміти так представити результати, щоб було зрозуміло, в чому суть групової психологічної роботи та що можна від неї очікувати. Може скластися враження, що виміряти особистісний ріст або ефективність групової консультації або терапії неможливо та і не потрібно. Ті ж питання виникають і при спробі оцінити рівень підготовки ведучого. Однак оцінка продуктивності групової роботи можлива і вона дозволяє отримати цінну інформацію, яку можна використовувати як для власного професійного зростання, так і в якості обґрунтування необхідності додаткових консультацій. Якщо психолог ніяк не надасть замовникам або іншим зацікавленим особам результати аналізу своєї діяльності, то він ризикує втратити підтримку з їхнього боку. Крім того, психолога буде складно пояснити, а їм буде складно зрозуміти сенс і зміст проведеної роботи. Групова робота забирає багато сил і часу як у ведучого, так і в учасників групи, тому виникає питання про те, чи виправдані такі зусилля, тобто чи досягла група поставлених цілей. Для того, щоб оцінити це, треба перш за все навчитися формулювати мету, адекватну запиту учасників групи. У таблиці 2 наведені приклади цілей групової роботи, відповідні деяким проблемам членів групи. Проблеми учасників і цілі групової роботи. Основна проблема учасників. Цілі групової роботи. Розлучення батьків. Вивчення способів переживання, обмін почуттями і досвідом, надання підтримки один одному. Взаємини в класі, способи продуктивного спілкування. Вивчення та відпрацювання способів спілкування з однокласниками і поліпшення обстановки в класі. Як знайти друга? Вивчення соціально орієнтованих форм спілкування і відпрацювання їх на практиці. Зниження агресивності. Вивчення та відпрацювання альтернативних способів вираження гніву і агресії. Крок 5. Процедура відбору учасників групи. В етичних нормах, прийнятих для групової роботи, в більшості країн світу особлива увага приділяється відбору кандидатів в групу. Від кожного майбутнього члена групи психолог зобов'язаний отримати його згоду або, у випадку з неповнолітніми, досить висловленого бажання дитини на участь в груповій роботі на основі його повної інформованості. Крім того, психолог повинні вміти правильно оцінювати ступінь згоди дитини та враховувати інші фактори, які можуть вплинути на рішення включити дитини в групу. Незважаючи на трудомісткість процесу, співбесіду з потенційними учасниками групи є важливим етапом. Як вже було сказано вище, групова робота у деяких випадках може завдати клієнту серйозну психологічну травму. Тому психолог повинен з усією відповідальністю підходити до відбору дітей в групи і до виявлення потенційних проблем.
Процедура відбору може бути організована декількома способами. Наприклад, психолог може провести індивідуальні співбесіди. Можна також розповісти про майбутні заняття на зборах потенційних кандидатів, а потім поговорити з кожним з них окремо. Ще один спосіб, часто використовуваний в клініках, полягає в обговоренні складу групи з лікуючим персоналом. Нарешті психолог може провести опитування кандидатів, надавши їм в письмовому вигляді інформацію про групу і попросивши їх письмово ж відповісти на ряд питань. На думку Рік Сміт 1999, найкращий метод – це проведення індивідуальних співбесід. Під час співбесіди у клієнта з'являється можливість розповісти про свої проблеми, а у психолога – зрозуміти, наскільки він підходить для групової роботи. Крок 6. Підготовка матеріалів і система взаємодії з людьми, які не беруть участі в груповій роботі. Слід приділяти увагу підбору матеріалів для групової роботи. Особливо це стосується дітей, для яких гра є більш підходящим засобом спілкування, ніж розмови. Ігрова терапія з успіхом застосовується і в індивідуальній, і в груповій роботі з дітьми, переважно з дітьми молодшого віку. Для роботи з дітьми та підлітками психолога потрібно різноманітний роздатковий матеріал, малюнки, аплікації, ляльки, музичні записи, відеофільми, поетичні збірки та інше, за допомогою якого він буде організовувати взаємодію учасників групи в ігровій формі або у формі активної діяльності. Такий матеріал необхідно підготувати заздалегідь до початку групової роботи. Якщо у своїй роботі психолог використовує якісь раніше розроблені практичні посібники або сценарії, то там, як правило, приводиться список матеріалів, рекомендованих для кожного заняття. Уважно переглянувши його, необхідно заздалегідь підготуйте все необхідне. Не слід залишати підготовку матеріалів на останній момент. Крім підготовки робочих матеріалів, потрібно також продумати систему взаємодії з тими людьми, які так чи інакше будуть мати відношення до групової роботи. Ці люди можуть мати значний вплив на емоційний настрій групи. Наприклад, якщо психолог працює в клініці або в школі, де діти приходять на заняття після уроків або лікувальних процедур, необхідно домовитися з лікуючим персоналом або вчителями про те, щоб вони відпускали дітей вчасно і нагадували їм про початок занять. Персоналу, який буде працювати з дітьми після ваших занять, необхідно повідомити час закінчення занять і попередити їх про неприпустимість переривання занять, виняток становлять лише дуже термінові випадки. Психолог може обговорити з ними ці питання усно або скласти для них пам'ятку з викладом правил проведення групових занять. У цій пам'ятці слід ще раз повторити правила обмеженої конфіденційності, висловити свою вдячність за їх готовність не переривати заняття, крім екстраординарних випадків, і подякувати за співпрацю і увагу до дітей. Батьки або опікуни також повинні бути в курсі того, що може статися на занятті.
Таку інформацію можна надати їм в додатку до форми згоди, де можна перерахувати теми занять, описати деякі методики і ще раз роз'яснити правила конфіденційності. Рекомендується окремо вказати, що батьки будуть обов'язково поінформовані, якщо в процесі роботи складеться ситуація, коли конфіденційність повинна бути порушена. Необхідно ще раз нагадати про неприпустимість переривання сесії. Іноді людям важко зрозуміти, наскільки сильно може вплинути на клієнта несподівана поява інших людей всередині заняття. Тому психолог повинен докласти всіх зусиль для того, щоб пояснити їм, що вхід після початку заняття категорично заборонений і дотримати свого слова неухильно, не дивлячись на особи. Обов'язково слід повісити на двері табличку з проханням не входити. Крок 7. Проведення занять. Підготовка до ведення групи включає в себе розробку планів занять, а також і рішення ряду організаційних питань, таких як складання розкладу занять, вибір і оформлення місця проведення занять, визначення розміру групи. План занять. Одним із способів управління часом на занятті є складання плану. План повинен складатися з трьох основних частин. 1. Вступна частина – розігрів. 2. Робочий час. 3. Обговорення – шерінг. Вступна частина і обговорення повинні займати приблизно по чверті всього часу заняття. Частина, що залишилася половина часу, повинна бути приділена власне роботі. На першому занятті вступна частина може займати більше часу, оскільки психологу необхідно познайомити членів групи один з одним, пояснити правила і розповісти, в чому ж власне полягатиме робота. Для групової роботи велике значення має вдалий початок. Тому його треба готувати дуже ретельно. Навіть якщо члени групи добре знають один одного, необхідно пояснити їм, що групова робота відрізняється від традиційної для них діяльності і що відносини, які будуть розвиватися в групі, можуть бути зовсім іншими. Усі наступні заняття необхідно починати з короткого огляду попередньої зустрічі. Дуже важливо запитати учасників, чи не хочуть вони що-небудь висловити, будь-які почуття, думки або питання з приводу останнього заняття. Нагадуючи учасникам групи про важливі моменти минулої зустрічі, психолог намагається встановити зв'язок між всіма заняттями. Інший дуже важливий момент – обговорення того, що нового учасники групи спробували зробити самі між заняттями. Якщо передбачається, що учасники групи повинні займатися саморозвитком, то їм необхідно надати можливість поділитися з іншими членами групи своїми успіхами або невдачами. Якщо психолог пропонував їм спробувати використовувати в реальному житті нові способи поведінки і при цьому забуває поцікавитися тим, як ідуть справи, то швидше за все вони нічого не робитимуть. В робочий час, основний час заняття, провідний групи повинен сконцентруватися на темі заняття.
Зміст цієї частини заняття залежить від теми, динаміки групи і поставлених цілей. Обговорення є найважливішою частиною кожного заняття, оскільки дозволяє членам групи сконцентруватися на тому, що вони відчули і дізналися під час заняття. Шерінг передбачає також і складання плану домашньої роботи. Краса групової роботи полягає в тому, що кожен учасник вчиться у інших. Тому обговорення є найважливішим моментом набуття нового досвіду.